Паля, паля, паляниця, паляниця не суниця, паляниця круглий хліб, український кормить рід.
Росія повністю зникає з лиця землі. Не просто як держава, а буквально разом зі своєю територією. На східному кордоні України.
Дивись, бачиш мене сто доларів?
Бачу, де ти їх узяв?
Тебе в сумці. Дивись внимательно.
В смислі сумки?
Дивись внимательно, у нас фронтальна камера, дивись. Я так ось протираю, і це буде така обична бумажечка.
Вертай назад мені.
А я назад не вмію.
Вертай назад, сумку положи. Боже, опять колдовство, я вже не можу.
Постирай мені носки, труси прибери, постирай куртку. Воно мені треба вообще. Та треба, треба. Треба ще штани постирати.
Казав мені один колега колись: заведи козу, каже, коза нормальна тема. Як мені її звідти зняти тепер? Оцю нормальну тему.
Діла йшли не те, що хуйово, но і нельзя сказати, що хорошо.
Під час масажу нам потрібно використовувати максимально все своє тіло для того, щоб гарно попрацювати. І щоб були гарні переходи. І звідси опа, і ми зразу на литко масажуємо. Звідси ми опа, і ми зразу по голові так гарно проходимо. По всьому тілу, по всьому тілу так опа. І ми вже на другій лиці.
У нас проблема, Рей?
Не знаю.
У нас проблема, Флетчер?
Та начебто жодної. Забув вимити руки.
Наступного разу дзвоніть.
Дуже.
Підтримай український контент, допоможи проекту «Паляниця» робити нові випуски. Скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі під цим відео, обирай суму поповнення та натискай «Зробити донат». Кожні ваші десять гривень допоможуть у розвитку нашого проекту.
Спонсором сьогоднішнього випуску стали Андрій та Ольга.
Дякуємо вам за підтримку, ваша Паляниця.
Ось ось собі, якби лавочка стоїть собі, бля. Коп підзарядився. А воно людина не дійшла, не розрядилась по дорозі.
Тихо, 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 куда, куда, дорогая моя, наше место? Ай, да-да-да, ага, да, розказуй мені. Я тут стояла з чотири п'ятдесят, ти мене поняла? Отошла на секунду. Ти мені тут рота не розкривай, Леся, це дитина моя. Стій, мама розбирається. Так, я ставлю кошик і що? Ти куди ти тебе пну щас ногою? Кобила, ти що? Боже, боже, пробач мене, боже, щоб ти в ось таке в свято вона мене вивела, взяла. Леся сюди біжи. Хай кричить, хай кричить, це моє місце, я вже бачила цих вертихвосток. Стой ти, бо зараз загубишся, сука, ти тебе ніхто не буде. Свято, тихо, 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 тихо.
Чи потрібно розходитись з дівчиною, якщо вона п'є як коняка? М, Як коняка. Йой, та скільки там ті коні п'ють? Я вас прошу.
Кохана, привіт. От записую тобі відео, вже поселився, в принципі, в готелі. Е, все добре, зараз е, ще прийму душ і буду лягати спати. В принципі, ну ти от бачиш, нікого немає, бо ці твої підозри були недоречні абсолютно. Тобто, все, все окей, все добре. Коротше, завтра до роботи, я ні про що не думаю, тільки про роботу і про тебе. Все, передавай дітям привіт, е, все добре. Все, на добраніч. Кохаю тебе.
Тут одні більші, отакі, по тридцять п'ять гривень, і є менші, у, уже немає.
Я займаюся найскладнішим рівнем йоги, називається він аштанга. Тут я розтягую підколінне сухожилля. Нескладна вправа, але корисна.
Текнологія! Технологія! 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 Технологія!
Вуха! В ухах нічого нема, все добре, нічого немає пекти. Ай, очі! Тихо! Все добре, все добре! А! Мовчи, не кричи! Мама! Мама!
Все, все.
Юрка, а в кого борщ вкусніший, в мене чи в мами?
М. Кажи, що у мами? Що ти таке питаєш?
Salut, c'est encore moi. Salut, comment tu
Все-таки в жінки борщ смачніше.
Très long, loin de la maison.
Для людей, які не знають, звідки беруться діти, он дивіться, наглядний приклад. Якраз он поспіло дерево з дітьми, мужик зараз збирає урожай. Ну, так собі уродило всього дві дитини.
Hop, hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca, azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beci cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar azi de
Somebody's watching me, it's my anxiety.
О, а що це я наклацала? Опять відео знімає. Господи, що це таке?
Que tú me tienes temblando de noche y de día. Me quiere matar para tu fría.
Колись хтось дивився на картинку стаканчика з п'яної вишні. Познайомилася, напилася і отдалася.
Дивись, Владік, це ти гуляєш. Це ти бачиш, що їде якийсь бусик.
Це всі так бачать.
А оце, що він біля тебе зупиняє.
Їде, їде з пакетом. Ёб твою!
Mio amore, mio amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore. Espresso macchiato corneo. Mio amore, mio amore, espresso macchiato, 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 por favore, por favore. Espresso macchiato, espresso macchiato.
I need a dollar, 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 that's what I need. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Said I need a dollar, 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 that's what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me?
Сука, в такому треба колективі работать. Підійшов, беру велика. А він, сука, щось не береться. Я туди. А ці, сука, полудурки мені його приварили. Так що так.
Вау, яка ти гарненька! Хлопці, хлопці, дивіться! Вау, яка ти гарненька!
Короче, отака споруда, блядь. Короче, тут оце така двіжуха. <laughs> Ну, дірочок хвата. Ну, вдруг кому не хвата, можна отдохнуть. <laughs> Підождать. Типа. Давай, Женя, быстріше, блядь, що не получается, блядь? О, тушся, молодець.
Ну, але ми хочемо свого час, свого хочу вечеря. Ну, таке мене, такого хочу на чоловіка, а це був
Лесик, я би ніколи не подумав, що жаба смачніша від курки. Та нахера ті кури тримати, ти що? Жаба в сто раз ліпша. А я тобі казав. Юліка, ти чого не їш? Я такого не люблю. Фу. Лесик, а вони мають такі жовті плями, то нам нічого не буде?
Ну нічого, я вже пів мільярд переїв. Я навіть ропуху курячу з'їсти можу.
Сіло на землю і мерзне щось в лапки. То не пташина, то не людина.
Pai hop și iară hop, huțulca, huțulca, cafeluța îi pe foc, da huțulca, huțulca, azi e vineri, stați așa, huțulca, huțulca, beți și cafeluța mea, da huțulca, huțulca, frunzulițe de trifoi, huțulca, huțulca, iar ați dat de mine voi, huțulca, huțulca, vinerea e zi frumoasă, huțulca, huțulca, toată lumea stă acasă, huțulca, huțulca.
Все, я готов, поїхали.
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, мій най-найкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач.
Хорошо, а тепер я йду в міліцію.
Бігом!
Зараз йду знов.
Бігом в міліцію.
Не спитай.
Я візьму з собою карти і ром і до тебе
Вчимося рахувати по-польськи. Двadzieścia złoście ście ście, dwadzieścia pięć złoście sie psie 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 sie psie, dwadzieścia trzydzieści złoście psie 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 psie.
Твої батьки часом не пітарди, не підер, не е, пірати? Іди до сраки.
Блін, ну знову картошку не дожарила.
Вийшла заміж я дуже молода, та й завжди я плачу, бо все життя для чоловіка нічого не значу.
Ой, прийшла весна, ой, прийшла красна, принесла мені щастя й радощі.
Да я, я не розумію, ну як можна продавати, блядь, в половину дешевше? Ми офіційні дистриб'ютори, на цьому O L X тупо ціни в два рази нижче. Це піздець. Дай ну я наберу його зараз, блядь. Я зараз цього ділка, блядь.